Всім привіт! Придбав енергометр фірми Feron T M п'ятдесят п'ять. Не плутайте, бо в інтернеті є дуже похожі і набагато дешевші. Цей на час покупки коштує шістсот вісімдесят гривень. В інтернеті майже все ідентичне можна знайти за триста сорок, за триста п'ятдесят. Я вирішив купити е, цієї фірми, так як ця фірма також Китай, але не підвальна. Бо мені здається, ці самі дешевші за триста сорок гривень, це рахуйте, що продавець щось заробляє. Він взагалі коштує якихось сто гривень і він не може бути технічно безпечним, я так вважаю. Так, тут є характеристики. шістнадцять ампер, максимальна потужність три тисячі шістсот вісімдесят ватт, значення, що відображаються вати, вольти, амперметри, е, частота змінного струму, кіловат в годину, скільки намотало, і також ціна. Давайте розпакуємо. Ось сам енергометр, а також в коробці присутня інструкція. Все, більше тут нічого немає. Невеличка інструкція по даному приладу. Ось. Прилад не розлітається в руках, нормальний прилад, як на свої гроші. І я вважаю, що він дуже корисний в кожній домівці. Ось тут у нас екран поділений на три частини. Тут е, верхня частина — це час, скільки він працює. Е, середня частина — це е, відображає вимірювані величини, вати, кіловати, вольти. А внизу це частина для задана, за, задання ціни за кіловат. Також скільки ми намотали. І також, щоб задати ціну на нічний тариф і на денний. І так, е, також присутні чотири кнопки. Функція — це зміна величини, які ми хочемо переглянути на середньому екранчику. Друга кнопка — це е, задати вартість е, кіловата в годину, там нічний тариф, денний, а також е, перевірити частоту змінного струму.
Ось ми маємо чотири кнопки. Функцію це кнопка вибір вимірювальної величини. Ось на цьому екранчику самому ширшому. Cost це відображення збереженої ціни на електроенергію і режим введення е, ціни на електроенергію. Reset це ми чимось таким тоненьким, гострим сюди протикаємо і збиваємо всі настройки, ціну і час, і скільки ми використали грошей. Е, і ці up-down це встановлення вибраного значення. Переведені up це в один, два, три, down це чотири, три, два, один. Так, з кнопками ми визначились, з екраном ми визначились. Давайте поговоримо, як він працює. От ми нажимаємо будь-яку кнопку і засвічується екран. У нас все по нулям. Так, щоб нам задати ціну, потрібно нажати ось цю кнопку Cost і потримати. Нажимаємо і тримаємо. Ось додався ще один нуль. Тоді ми нажимаємо кнопку Функція і в нас блимає перша цифра. Так як у нас тариф два шістдесят чотири, нам треба нажати ще раз, засвічується другий нуль і нажимаємо кнопку Up. один, два. Далі функція, блимає вже копійка. шістдесят чотири ми вибираємо. Кнопка Up. І ще раз шістдесят чотири. Так. І нажимаємо ще раз кнопку Cost, щоб зафіксувати ціну. Все, ціна зафіксована, нуль зник. І тепер от у нас вати, це коли ми запхаємо наш апарат в розетку і підключимо якийсь прилад сюди, то у нас тут буде висвічувати, скільки на даний момент прилад споживає е, ватт. Далі функція це кіловат на годину, скільки ми намотали. Оцей прилад включений, наприклад, деякий час, і вже за деякий час буде показано, скільки намотало, от починаючи з третьої циферки, там один, два, три, і воно буде мотати до одного кіловата там, і більше. Далі нажимаємо функцію це вольти, скільки в нас зараз присутнє в розетці вольт, амперметри, і все спочатку вати. А ні, не все спочатку, перепрошую. Тут у нас є функція, скільки прилад за цей, за час роботи, коли він був включений в цю розетку, показує хай це найбільше, скільки він найбільше спожив. Там, наприклад, пікова напруга, наприклад, коли включаєш дрельку, вона видає пікову, пікове споживання електроенергії, там, там зазначено на дрельці сімсот ват, а вона при піковому навантаженні може е, цей прилад зафіксувати вісімсот ват. І е, Low – це найнижчий показник, скільки він споживає за час включення в цю розетку. Low і High – це найнижче споживання і найвище. Він це все зафіксовує, і ми тут можемо побачити. Так. І далі все спочатку. Ціна і пішли далі вати. Давайте ми його підключимо зараз в розетку і протестуємо на двох приладах. Ось ми маємо розетку. Розетку ми маємо з заземленням і підключаємо даний прилад. Так, підключили ми, засвітився екранчик. І тепер ми можемо включати наш прилад. Для початку я буду включати ось таку стаціонарну батарею на сімсот ват фірми Термоплаза. Я її включаю, і вона включається в режим очікування. Так, давайте ми включимо її. Батарея в режимі очікування, як я взнав, споживає два і чотири вата на годину. Тобто, якщо в мене буде включено три чи чотири такі батареї, вони будуть споживати як економна лампочка, десь приблизно десять ват. Тому я тепер почав їх виключати, щоб не мотало мені лишньої електроенергії. Так, давайте включимо нагрузку батареї і подивимося, скільки вона споживає ватт. Бачите, виробник не обдурив мене. Зазначена потужність даної батареї сімсот ват, а вона бере навіть більше сімсот сорок три вата. Так, і бачите, вже от ми намотали нуль нуль одну копійку. Ось тут функції нажимаємо, дивимося. Так, кіловати нуль нуль шість кіловата на годину. Далі в розетці двісті двадцять два вольта. Далі три і двадцять п'ять ампера батарея споживає. Це сам, от бачите, що я вам казав, найменше, що батарея споживала, це два і один вата. І найбільше хай сімсот сорок чотири і п'ять. Ціна і поточний режим, скільки батарея споживає. Трошки, бачите, міняється під час споживання. І тут зразу ми бачимо ціну, яку ми вбили. Ціна за кіловат два шістдесят чотири, тобто ми вже за півтора хвилини намотали нуль нуль чотири копійки. Так, виключаємо батарею.
Падають вати. Все, можна виключати. Так. Так. Пробуємо другий прилад. Ми от використовуємо цю кнопочку Reset якимось тоненьким предметом, щоб збити всі дані. Так, тепер ми також нажимаємо кнопочку Cost, щоб ввести ціну за світло. Так, два шістдесят чотири. Є Cost, підтвердити. І функцію виставляємо на режим вати. Так, тепер ми також втикаємо наш прилад енергометр в розетку. І пробуємо другий наш прилад. Ось, не хочу показувати виробника. Максимальна потужність дві тисячі ват. Тобто, як ми накрутимо на ось такому дуйчику все на максималці, вона має споживати дві тисячі ват. Так. Зараз ми включаємо такий тепловентилятор. Ось такий тепловентилятор ми включаємо зараз до цього нашого енергометра. І будемо дивитися, скільки він споживає. У нього є два положення потужності: один кіловат і два кіловати. Так, включаємо перший вентилятор. Тепловентилятор споживає у нас, як ми бачимо, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять ватт. Включаємо першу потужність, яка має у нас споживати один кіловат. Як ми бачимо, цей дуйчик, тепловентилятор, не має одного кіловата, має вісімсот двадцять ватт. Включаємо на другу потужність. тисяча шістсот ватт. Нема навіть близько двох кіловат.
Е, друзі, я не, я не перевіряю цю фірму, я просто вам показую, для чого цей енерго, енергометр. Ми навіть з ним можемо йти в магазин і купляти якийсь прилад, в якому нам потрібно, щоб була певна потужність. Можемо перевірити на ось такому енергометрі потужність приладу. Хочу додати ще, щоб ви розуміли, що цей прилад автоматично не з одинадцятої години до сьомої години не рахує нічний тариф і денний тариф. Це потрібно самому, наприклад. Ти бачиш, що зараз ти його включаєш після одинадцятої години, ти сам вручну виставляєш ціну гривня тридцять два, половина. А якщо він працює з сьомої до одинадцятої вечора, то ти сам вручну виставляєш ціну два шістдесят чотири. Він автоматично не має добового таймера і це автоматично не коригує. Тому для цього є кнопка Reset. Ми збиваємо все, збиваємо і ціну, і кіловати, які були намотані не в той час. Тобто, от в мене є, я собі знав, що я буду користуватися ним вночі, я виставив ціну гривня тридцять два. Тобто, отут вказано, скільки я намотав е, гривень, дванадцять сорок чотири. А скільки було спожито сім кіловат. сім нуль шістдесят п'ять. Тобто, я знаю, що я включав його вночі, і я знаю, скільки за сім кіловат я намотав в гривнях. Ось так він працює. Тому він більш такий не автоматизований, скажімо, а ручний, що треба контролювати, коли ти його включаєш вдень чи вночі. А в кого в один тариф, то нема взагалі проблем. Виставив два шістдесят чотири і все, і мотаємо собі скільки хочемо. У мене два тарифа, день і ніч, то я контролюю. Я собі купив спеціально, щоб порахувати приблизно, скільки така батарея, наприклад, моя стаціонарна, споживає світла вдень і вночі. Я виставляю ціну на день два шістдесят чотири, на ніч гривня тридцять два. Я також вже цим приладом проміряв, скільки в мене споживає стиральна машина світла. На нічному тарифі у мене виходить, коли стиральна машинка працює одну годину, вона споживає у мене одну гривню. Це в нічному тарифі. Також я собі засікав, як вигідніше користуватись бойлером, чи що він постійно включений, і чи просто його підігрівати тільки на нічному тарифі. Тобто цим приладом ми можемо собі коригувати наші витрати на світло, а також перевіряти потужність приладів при купівлі, а також навіть ось таких відеооглядах, щоб продемонструвати вам, чи насправді має та, та чи інша дрелька чи болгарка ту потужність, яка зазначена виробником.
Ось для чого цей прилад. Так, це в нас скільки копійок. Так, скільки ми намотали кіловат за хвилину тридцять. нуль нуль двадцять три. В розетці скільки вольт двісті двадцять вісім і частота струму п'ятдесят герц. От, максимальна потужність цього тепловентилятора була тисяча шістсот сім ватт. Ось такий прилад, друзі. Я думаю, що він корисний вдома. В теперішній наш час, коли вже стараєшся економити на всьому, бо тарифи збільшуються, а зарплату людям не сильно хтось хоче піднімати. Тому дякую, друзі, за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисних і цікавих відео. І ще в кінці скажу, що мені сподобалась дана фірма Feron. Справді якісна збірка. І її не буде страшно залишати, коли йдеш з дому. Бо ось ці самі дешеві по триста п'ятдесят чотириста гривень такі енергометри. Мені здається, що трохи страшно лишати вдома. <clears throat> Тим більше, якщо включена якась батарея чи бойлер. Все ж таки проходить струм через неї. І вона може, так як вона така дуже дешева, там деталі не дуже якісні, вона може закоротити. Тому, друзі, все, до побачення. Будемо на зв'язку.